Які такі сюрпризи нам готує банківська система? Якщо коротко, то складається кілька факторів, які змушують банки шукати, де б ще заробити.
Дідько!
Перше — це повноцінний запуск в Україні Open Banking, тобто відкритий банкінг, який має відбутися протягом 26-го року. Якщо по-людськи, це ніби дозволити різним фінансовим додаткам заглядати у ваші рахунки, але тільки з вашого дозволу. З одного боку, круто, можна буде в одному місці бачити баланси карток усіх банків, а з іншого, саме тут і можуть з'явитися нові платні сервіси, на які ви випадково можете погодитись. Ну, в лапках випадково. Другий – нові вимоги НБУ до прозорості. Банки змусять показувати більше деталей у випусках. Це добре, бо має прибити приховані комісії. Але є й інший бік. Банки, що втратять на цьому заробіток, почнуть шукати його вже в іншому, уже в цілком офіційних комісіях. І третій, дуже важливий момент. З 1 січня 2026 року набагато більше підприємців будуть зобов'язані приймати картки.